Криміногенна ситуація в Україні не покращується, а навпаки погіршується. І найбільша нині проблема – це велика кількість зброї у населення. Бідкається міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Протягом першого кварталу цього року органами внутрішніх справ викрито 2700 фактів незаконного обігу зброї, вилучено майже 800 одиниць вогнепальної зброї, в тому числі 46 гранатометів, 220 автоматів і пістолетів, 586 гранат, 35 тисяч патронів.
Окрім того, міністр внутрішніх справ одразу попереджає: травневі свята в Україні будуть напруженими. Силовики прогнозують можливі теракти та диверсії. У небезпеці і далі залишаються Харків та Одеса.
На 2 травня припадає річниця подій, які мали місце в Одесі минулого року. Для нас надзвичайно важливо не допустити в зв'язку з цим будь-яких провокацій під час визначення річниці цієї трагедії. Тому, безумовно, заходи безпеки в Одеському регіоні будуть дуже серйозними.
Правоохоронці не будуть звертатися до місцевих чиновників, аби у містах, де є ризики диверсій, не проводилися масові заходи. Однак у Харкові місцева влада таки перестрахувалася, і суди заборонили проводити масові акції у місті, аби людей не наражати на небезпеку. У свою чергу Арсен Аваков обіцяє, правоохоронці працюватимуть на упередження і у посиленому режимі. Всього на травневі свята на вулиці міст України вийде 42 тисячі правоохоронців.